П'ятий тиждень Великого посту, субота, Слово дня. Багато сварили його, що мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же, спинившись, і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань, лишень кличе тебе». Марка 10, 32, 52. <clears throat> Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Зволь нам, ті кажуть йому, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч не моя річ вам давати, а кому приготовано». Почули про те 10, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо і Син чоловічий прийшов не на то, щоб йому служили, лише щоб служити, і віддати своє життя як викуп за багатьох».
І приходять вони в Єрихон, коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же, спинившись, і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань, лишень кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Подумай, чи ти часом не зневірюєшся, коли Господь, на твою думку, надто довго не відповідає на молитву? Чи ти кричиш за ним ще більше? Помилуй, благаю тебе, Господи, помилуй мене, коли прийде з ангелами своїми віддати всім по справедливості за їх діяння. Не відкинь, владико, молінь тих, хто оспівує тебе. Змилосердись, бо чоловіколюбчий, тим, хто з вірою просить, подай прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.